Добрий день. Сьогодні перевіряємо домашні задачі, вони всі у нас якісні. Давайте перевіримо, що саме ви обрали для розв'язання цих задач. Перший номер 18.24. Чому під час виробництва напівпровідникових матеріалів для електронної промисловості вживають надзвичайних засобів забезпечення хімічної чистоти? Ну, по-перше, я нагадаю вам, що коли ми з вами вивчали електричний струм в напівпровідниках, ми з вами казали про те, що якщо у нас чистий напівпровідник, то в нього електронна диркова провідність. Але якщо, наприклад, буде трохи більше речовини з ізбитком або недостачею електронів, то це означає, що у нас буде інша провідність. Тому це дуже важливо, і якщо хімічна чистота не витримується, то може бути зовсім інші властивості у речовини. Тому як це можна записати в якості відповіді? У чистого напівпровідника електронна діркова провідність, це ми з вами розуміємо, це ми з вами записували. І далі, якщо ж випадково потрапить у чистий напівпровідник хоча б атом домішки на мільйон атомів, то вже це приводить до появи пріоритету одного з видів провідності. Ну, або електронний, якщо у нас буде валентність більше, ніж у основної речовини, або дірковий, або якщо у нас валентність менше, ніж валентність основної речовини. Тобто це дуже важливо, і це будуть зовсім інші властивості, ми про це з вами вже багато розповідали. Добре. Ось таким чином можна було записати. Давайте зараз ми подивимося, як воно до кінця буде на екрані з'являтися, і я переходжу до нашої наступної задачі, але якщо щось ви не дописали і хочете щось додати, то можете трохи затриматися, поставити на паузу, а потім рухатися далі. Наступна задача 18.27. Яку провідність має кристал германію з невеликою кількістю домішок арсену? Знов ми з вами дивимось на таблицю Менделєєва, той фрагмент, який нам додається в задачах цих саме. Ось це четверта група, це германій, він чотирьохвалентний. Ми це пам'ятаємо. Якщо ми говоримо про арсен, то це у нас миш'як, він п'ятивалентний. Тобто, якщо ми додаємо більшу валентність до основної чотирьохвалентної компоненти, то це доводить до того, що у нас буде ізбиток саме електронів. І це означає, що германій з домішкою арсену він буде матиме електронну провідність.
Тобто, давайте знов ми акуратно прописуємо алгоритм всіх цих відповідей, але вони дуже схожі на ті, які були у нас в попередніх задачах. Тобто ми дивимося на таблицю. З таблиці Менделєєва ми бачимо, що германій чотирьохвалентний елемент, арсен п'ятивалентний елемент. Якщо ми додаємо арсен в кристал германію, то після того, як утворилися 4 ковалентних зв'язка, у арсена залишається один зайвий валентний електрон. А це означає, що у нас з'являється один вакантний електрон на кожний атом арсена. Якщо атомів багато, то зрозуміло, що електронів буде багато. Отже, робимо висновок, що германій з домішкою арсена матиме електронну провідність. Дуже бажано, щоб ви не відразу писали ось цю відповідь про те, що германій з домішкою арсена матиме електронну провідність, а щоб ви писали ваші докази, пояснення для цієї задачі. І нарешті ще одна задача із підручника, 39 вправа, четверта задача. Що спільного і в чому різниця між електричним струмом у газах, рідинах і металах? Ну, знов, це така задача, де я розумію, що щось я виділяю, що мені здається цікавим і важливим, але якщо щось ви можете додати до цього, будь ласка, пишіть в коментарях або на Ютубі, або в Google класі. Попереднього разу ви написали, я до якоїсь задачі просила, щоб ви написали, ви додали. Я вже додала до розв'язання. Наступний раз, коли ми будемо розв'язувати таку задачу з учнями, вже буде додаткова інформація, тому дуже дякую всім, хто в це втручається і додає мені щось, виправляє або поширює інформацію. Добре, давайте будемо розбиратися. І так, ми порівнюємо три речовини. Давайте я їх от так помічу, щоб я просто не збивалась. У нас є гази, рідини і метали. Спочатку спробуємо виділити загально. Ну, в газах, рідинах і металах може протикати електричний струм. І якщо він протикає, це буде упорядкований рух вільних заряджених частинок. І це у них однаково. Так, у них різні частинки, це ми потім запишемо в різне. Але то, що в кожній із цих речовин може протикати електричний струм, це в них однаково. І електричний струм у всіх у них доводить до того, що рухаються вільні заряджені частинки. Які саме частинки? Це у нас буде вже в різному.
Далі, якщо протикає електричний струм в всіх цих речовинах, то обов'язково буде чинитися магнітна дія. Обов'язково. Вона універсальна, вона завжди. І майже завжди буде теплова дія. Навіть в металах буде теплова дія, крім одного винятку. Пам'ятаємо, що у металів є явище надпровідності, коли теплова дія не проявляється. Але це такий маленький окремий виняток, що ми все ж таки розуміємо, що по більшості метали теж теплову дію будуть чинити. Добре. Ну, майже основне я виділила, як мені здається, але якщо ж зможете щось додати, я буду дуже вам вдячна. Далі різне. Ну, ми сказали про електричний струм, упорядкований рух вільних заряджених частинок, але самі ці вільно заряджені частинки, вони різні. Якщо ми говоримо про гази, то це будуть іони і електрони. Якщо ми говоримо про рідини, там будуть іони різних знаків, позитивний і негативний. Якщо ми говоримо про метали, то вільні заряджені частинки, в них електрони. Далі ми казали вже про магнітну і теплову дію струму, а якщо ми говоримо про хімічну дію струму, то вона проявляється тільки в електролітах, вона не проявляється в металах і вона не буде проявлятися в газах. Хоча там можна сперечатися з приводу газів, але в тому випадку, як ми розглядаємо, це, безумовно, перевага для рідин. Ще один момент. Якщо у нас рухаються іони, то це речовина. І ця речовина буде переноситися, це елементи. Але якщо ми говоримо про метали, то там рухаються електрони, а електрони вони однакові для будь-якої речовини. Тобто, коли у нас протікає струм в металах, то немає перенесення речовини. Пам'ятаєте, один із самих, мабуть, саме перший наш урок, коли я розповідала вам про експеримент, який Рікі проводив, коли він поєднував три метали, дві міді і алюміній, протягом року пропускав великий струм через контакти цих металів, а потім виявилося, що речовина не переноситься. І тоді зробили висновок, що переноситься електричний струм саме електронами, а не однаковий для будь-якої речовини. Ну, ось то, що я змогла виділити, якщо ви щось до цього можете додати, я буду дуже вдячна. А так ми можемо відпочити, якщо що, дописуєте. І ми можемо відпочивати.